Згуртовані та загартовані, незламні та непереможні. І головне, попри все, незалежні. Вітаю вас, українці, із тридцять другою річницею незалежності нашої країни. Вже другий рік поспіль цей день проходить в умовах повномасштабної агресії Росії, коли Україні доводиться відстоювати свою свободу і, власне, незалежність. А у нас новини міста, і сьогодні у випуску розкажемо про таке. Вони віддали своє життя за Україну. У Хмельницькому вшанували героїв, які загинули у боротьбі за незалежність нашої країни. Україна та Хмельницький не одні у цій війні. До обласного центру завітала делегація з Чехії. Вони виборюють перемогу. Військовим, поліцейським та волонтерам вручили відзнаки. Вони віддали своє життя за Україну. Пам'ять усіх, хто загинув у боротьбі за незалежність нашої країни, вшанували хмельничани вранці. Квіти поклали до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та до пам'ятника Героям Небесної Сотні. тридцять другу річницю від дня проголошення незалежності українці зустрічають зі зброєю в руках та із непохитною вірою у перемогу. Ірина Муляр далі.
Пам'ять полеглих борців за незалежність України вшанували у Хмельницькому хвилиною мовчання. Військовослужбовці та учасники Революції Гідності, сім'ї загиблих героїв, представники влади та члени чеської делегації поклали квіти до меморіалу пам'яті Героїв Небесної Сотні і учасників АТО та до пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Останніх вже дев'ять з половиною років День Незалежності, я думаю, зовсім інший, ніж був до того. Ми зовсім по-інакшому сприймаємо сенси незалежності і свободи. Ціна нашої свободи, вона зростає, зростає і зростає. І я впевнений, що це всіх нас буде робити набагато кращими будівничими своєї держави. І ми обов'язково після перемоги побудуємо нову Україну заради наших дітей і внуків.
Сьогодні сотні тисяч громадян відзначають тридцять другу річницю від дня проголошення незалежності зі зброєю в руках. Право на незалежність дається українцям із боєм та непохитною вірою у перемогу.
Ми всі сьогодні об'єднані спільною молитвою за незламність, незалежність і територіальну цілісність нашої держави. І загадуємо одне важливе бажання Для кожного українця від старого до малого найшвидшої, повноцінної перемоги, збереженими усіма територіями до кордонів далекого дев'яносто першого року.
Хочу побажати, щоб вже якомога скоріше настав мир через нашу перемогу, щоб наші бійці в кожному куточку встановили наш прапор в усіх містах, в усіх селах нашої країни. Найбільшу шану в цей день необхідно віддати нашим воїнам, тим, хто зараз на передовій, тим, хто виборює нашу перемогу.
Нині увесь демократичний світ стоїть пліч-опліч з українцями. Про це говорять і партнери Хмельницького із Чехії.
We came uh, not uh, only to meet our partners of sister city, uh, Khmelnytskyi, because we are the partner cities, uh, but to com- uh, celebrate uh, and to remember uh, all the fallen heroes that uh, put their life.
Ми приїхали не лише для того, щоб зустрітися з нашими партнерами, але також аби згадати усіх полеглих героїв, які віддали життя за майбутнє України. Україна та Хмельницький не одні у цій війні.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
До Хмельницького завітав очільник міського району Прага-шість Якуб Старик. Сьогодні він зустрівся із представниками Хмельницької міської ради. Ще у квітні минулого року чехи підписали із нашим містом угоду про партнерство. З того часу активно допомагають гуманітарною допомогою війську та хмельничанам. На початку вересня жителі міського району Прага-шість прийматимуть близько сімдесяти місцевих дітей, чиї батьки перебувають у полоні, вважаються безвісти зниклими або ж загинули, захищаючи Україну від російських загарбників. Олександра Семенюк розкаже більше.
Познайомились із пухнастою жителькою міської ради та обговорили подальшу співпрацю. Сьогодні до Хмельницького завітала делегація з Чехії на чолі з мером міського району Прага-шість Якубом Стариком.
My family and my wife uh, had a fear, but uh, I knew the, the reality that uh, most of the things worked here, and uh, even then I was surprised that everything is very well handled, uh, and Ukraine uh, constructed most of the things.
Моя сім'я та дружина хвилювались та не дуже хотіли відпускати мене до України, адже турбувала ситуація, яка, можливо, пануватиме на День Незалежності України. Було лячно, але я був приємно здивований, як все тут швидко та стрімко відбувається і наскільки українці впевнені у перемозі.
З початком повномасштабної війни Прага-шість прихистила близько трьох тисяч українських біженців. Окрім того, партнерські стосунки чехів з хмельничанами тривають вже більше року.
В квітні дві тисячі двадцять другого року, в гарячій фазі нового етапу російсько-української війни, їхня ініціатива була підписати з нами угоду про партнерство. Тоді вони приїхали до нас з доволі таки великою гуманітарною допомогою, в тому числі і, скажімо так, товарів дуже важливих для нашої оборони. З того часу ця співпраця тільки розширювалась, примножувалася.
На початку вересня жителі міського району Прага-шість прийматимуть близько сімдесяти місцевих дітей, чиї батьки перебувають у полоні, рахуються безвісти зниклими або ж загинули, захищаючи Україну від російських загарбників.
In uh, Prague. And for the Future.
Ми також плануємо відправити медичне обладнання та ліки. А ще до Хмельницького приїдуть актори та співаки, які зіграють у вашому театрі та хоч якось зможуть відволікти.
Продовжуємо доносити до е, чехів, до європейців свою позицію і пояснюємо, наскільки зло несе руський мір для всього цивілізованого світу. Ну і це конкретна співпраця в різних галузях між закладами, галузями задля розвитку наших громад Праги і Хмельницького. Вони погодились, приїхали і, скажімо так, підтримали нас. Я думаю, що і для себе зробили ще нові і нові якісь враження і висновки стосовно того, що це дійсно війна між цивілізованим світом, ну і антилюдською ідеологією, яка знищує навколо себе усе.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Відзнаки до Дня Незалежності сьогодні вручили військовим, поліцейським та волонтерам у Хмельницькій міській раді. Серед них п'ятеро хмельничан нагороджено державними орденами і медалями. двадцяти п'яти захисникам вручили почесні відзнаки «Воля та мужність», грошові винагороди і тактичні годинники. Серед тих, хто допомагає військовим наближати перемогу, і волонтери. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Хмельничанка Тетяна Цимбалюк з перших днів масштабної війни була бойовим медиком. Зараз служить у Рівному. У День Незалежності державну нагороду «Орден за мужність» третього ступеню захисниці вручив міський голова.
Я була бойовим медиком, надавала допомогу під час обстрілу. Є ті, хто загинув, є ті, хто отримали поранення. Я одна з тих, хто отримала теж поранення. Я розуміла, коли я пішла, що Україна починається з тебе, і кожен щось має робити те, що може.
Військовий із позивним «Ведмідь» отримав відзнаку Міноборони за поранення. Чоловік воює з дві тисячі чотирнадцятого, одним з перших пішов на фронт і в дві тисячі двадцять другому.
Отримав е, е, важке поранення е, на території Херсону, е, зняли з сто двадцятого калібру. Ем, Та як снайпер підійшов трохи ближче і мене просто унічтожили. Український народ міцний, тому загоїться, можливо, ще далі ще підемо. Україна завжди буде незалежна і буде сама краща і передова країна у світі.
Державні нагороди вручили п'ятьом хмельничанам. двадцять п'ять захисників, поліцейських, волонтерів отримали почесні відзнаки «Воля та мужність», грошові винагороди і тактичні годинники. Серед тих, хто з дві тисячі чотирнадцятого допомагає військовим виборювати перемогу – волонтери. Валентина Гисаль за фахом лікарка, за покликанням – волонтерка. Каже, потрібно робити усе, навіть понад власні можливості.
Можна нарізати сітки, можна зберіга-, збирати російську літературу в макулатуру, кошти з якої потім підуть на придбання, наприклад, дронів. Можна ходити до волонтерів, які зараз, наприклад, сушать борщі чи сушать якісь інші сухі суміші, енергетичні батончики роблять. Це стосується кожного. Війна не десь там далеко на сході чи на півночі країни, війна в нас, в нашій країні. Тому кожен свідомий громадянин має долучитися.
Через загрозу ворожих обстрілів масові заходи скасували. Загалом грамоти, подарунки і відзнаки вручили більше як сотні хмельничанам. Поіменно нині згадали кожного з двохсот п'ятдесяти восьми героїв, що з дві тисячі чотирнадцятого загинули за незалежність України.
Андрій Черніцький, наприклад, от тут, в цьому кріслі працював кілька років, він був депутатом. Взяв до рук зброю, пішов воювати. Загинув в бою з танком. Віталік Поліщук, який взагалі ніколи в руках зброї не тримав. Він велорух розвивав, але двадцять четвертого лютого пішов воювати. Є в нас загиблий воїн, якого родина відмовилася ховати. Вони його кремували і сказали, а він воював з дві тисячі чотирнадцятого року, родом з Луганська. Вони сказали, ми його обов'язково поховаємо в Луганську. У нас один шлях – це тільки шлях перемоги. І шлях розбудови і будівництва справжньої української держави.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Понад двадцять прапорів з передової, що мають власну історію та є символами міцності українського духу, героїзму та незламності, презентували на виставці «Непереможний дух». Розгорнули її просто неба поблизу кінотеатру імені Шевченка. Ініціатори експозиції – працівники Центру національного виховання учнівської молоді. Поруч з ними облаштували ще одну виставку – це фотографії жінок, волонтерок, медиків, військових. Продовжить Ірина Кондратюк.
На світлині зображена Яна Зінкевич, медикиня-волонтерка. Дівчина стала на захист України ще у період активної фази АТО ООС. Нині її знімок увійшов до фотовиставки «Жіночий вимір українки». Її у День Незалежності презентували хмельничанам просто неба поблизу кінотеатру Шевченка. Загалом до експозиції увійшло шістдесят світлин різних авторів.
Жінок часто недооцінюють так у їхній роботі, і ми намагаємося популяризувати жінку, тому що в нашій країні жінка, вона має особливий характер. Так? Багато пісень, багато виспівують жінок, преподносять їх, і тому ну, Україна, вона теж жінка, так? І українки – це жінки, і ми вирішили саме до цього дня присвятити цю виставку.
Поруч облаштували ще одну виставку під назвою «Непереможний дух». Це двадцять прапорів з передової, що мають власну історію та є символами міцності українського духу, героїзму та незламності. Усі вони підписані нашими захисниками. Як розповіла директорка Центру національного виховання учнівської молоді Валентина Рогатюк, стягами від військових, які нині презентують хмельничанам, поділилися громадські організації, школи, вищі професійні училища.
Дуже багато підписів, які є на кожному, зокрема, прапорі, Саме тих чоловіків, саме тих захисників, саме тих хлопців наших, яких немає вже в живих, які віддали своє життя, захищаючи нашу батьківщину, нашу Україну.
Хмельничани не могли дивитись на прапори без сліз, адже розуміють, через що щодня доводиться проходити захисникам.
Розуміємо, в яких умовах і як страждають наші хлопці, коли йде ця ордовська навала. Біль, в основному біль. Тому що це все тут, що написано, це з болем написано.
У мене ж сироти виходять. І я це от дивлюсь, в мене сльози. І я хочу, щоб ми всі трималися. І мені дуже шкода, що ми втратили багато наших синів, багато наших людей, дітей, жінок. Це, це, це дуже боляче.
Ми не, не повинні забувати що, і дякувати тим хлопцям і цим дівчатам, захисникам і захисницям, які там знаходяться, напередку, десь, десь там. Бо якби не вони, ми б, ми б не, не, то не гу- не ходили, не гуляли і, і не, не мали таке небо над головою.
Розгорнули локації принагідно до Дня Незалежності та в знак вдячності усім тим, хто боронить нашу Україну. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Хмельничани щодня і особливо сьогодні дякують військовим, які ціною власного життя та здоров'я виборюють незалежність і наближають перемогу. Дякуємо, швидше повертайтеся додому, перемоги. Такі слова сьогодні найчастіше лунали із уст містян. Їх зафіксувала наша знімальна група.
Я би хотів подякувати за те, що вони нас захищають, вони ризикують своїм життям, своїм здоров'ям, своїм часом, благополуччям своєї сім'ї заради нас. І, в принципі, я спілкуюся. У мене брат захищає нас, у мене друг захищає нас, у мене вже один друг помер. Тобто, скоро і я буду. Тому, якщо, якщо потрібно, то, звичайно, потрібно йти. І велике дякую хлопцям.
Тільки перемоги. І немає. А в нас другого виходу немає. Перемога і ще раз перемога. І здоров'я, щоб не гинули, прийшли з перемогою і живі. Хлопці наші молодці, і Залужний наш молодець. От, там ніби все на місці, а от друзі наші за кордоном, треба, щоб швидше вони нам допомагали.
Дякуємо за спокійні дні і ночі, здоров'я їм, міцного щастя, радості, швидкої перемоги.
В першу чергу добра, миру, здоров'я, щоб всі повернулися живими і здоровими, і перемоги, швидшої перемоги. І хто там зараз в лікарні, чи швидкого одужання і всього самого найкращого.
Я хотіла би тільки одне сказати. Хлопці, додому з побєдою, з перемогою, з миром, щастям, в сім'ї, до своїх рідних та близьких.
Щастя їм і благополуччя. Як би там ні, бережіть себе, бережіть себе. Вас чекають такі самі мами, сестри, жінки, діти.
За спокій, який дарують нам, за чисте небо, за можливість працювати в спокійній відносно е, ситуації такі. Ну, а їм, я не знаю, сил, натхнення, віри. Все буде Україна.
В першу чергу подякувати за їхню активну позицію і участь, все, що вони роблять. А от, побажати їм обов'язково повернутися живими і здоровими, неушкодженими. Так що здоров'я рідним також побажати їм їхнім. Хай вони їх обов'язково дочекаються і хай Україна переможе.
Хотіла би подякувати за те, що вони роблять для нас, для всіх, за те, що ми можемо з вами зараз перебувати тут, в мирному, в мирному місці. А, скорішої перемоги, і хай як можна більше захисників повернуться живими, неушкодженими, здоровими до своїх родин, до свого, до свого рідного міста. Всього самого найкращого нашій країні з Днем Незалежності.
У виставковій залі Хмельницької художньої школи відбулось нагородження переможців міського етапу літературного фестивалю конкурсу «Слово нації». Грамоти та подарунки отримали п'ятдесят три дитини. Цьогоріч конкурс став всеукраїнським, до якого долучилось більше тисячі поціновувачів української поезії. Подробиці за мить.
Авторську поезію пише Дар'я Баксалова. тринадцятирічна дівчинка каже, захопилась цією справою з початком повномасштабної війни.
Через воєнний стан я була вимушена виїхати з країни, і в мене за кордоном якось дуже сильно заболіла ця тема, і мені захотілося її висловити саме у вірші.
Вірші дівчина декламувала під час міського етапу літературного фестивалю конкурсу «Слово нації». Цьогоріч вперше до нього приєдналась і сімнадцятирічна Юлія Міклуш. Для свого виступу обрала поезію місцевої авторки Ольги Саліпи.
Дуже сподобався цей вірш, мені дуже сподобалась ця поетеса хмельницька, тому що я живу на Хмельниччині і ну, якось впало в серце зразу. Спочатку повномасштабної війни заглибилась більше, більше почала читати українською, більше взнавати нових поетів, нові твори для себе відкривати.
Цьогоріч конкурс читців-декламаторів «Слово нації» відбувся вже всьоме. Учасники надсилали на розгляд журі онлайн-виступи та авторську поезію в текстовому форматі.
Сьогодні у нас відзначення уже переможців і найкращих двох етапів – міського «Слова нації» і уже всеукраїнського. Як член журі можу сказати, як ми це робили, було дуже складно. У всеукраїнському взяло участь більше тисячі людей. Компетентне достатньо журі, там і режисер, і актор, ну і я, відповідно, як Людина, яка займається масовою роботою, тобто ми оцінювали роботи читців-виконавців, а авторську поезію оцінювали лише поети, які пишуть.
Якщо минулі роки участь могли брати діти віком від десяти років, то цьогоріч наймолодшим учасникам – вісім. Одним із них є і Іван Лісковий. Під час конкурсу хлопчик декламував поезію із назвою «Рідна мова про тебе слово».
Вчив я його недовго, і мені було неважко. Я щасливий, що я отримав грамоту. Буду старатися ще, щоб отримати грамоту.
Цьогоріч свої нагороди у виставковій залі Хмельницької художньої школи отримали п'ятдесят три поціновувача української поезії. Переможці визначили у номінаціях «Авторська поезія», «Художнє читання», «Україна понад усе» та «Поети рідного краю».
Навчальні заклади Хмельницької громади приймають участь у конкурсі, у відбіркових турах, приймають участь діти. Ми спостерігаємо за тим, що ми розширюємо свою аудиторію, а найголовніше тішимося, що наша праця не є даремною, вона є кропіткою, але таке зерня проростає красиве, така мова мелодійна, така вона змістовна, а найголовніше вона віршована. І сьогодні, коли слово нація вже поширюється Україною, ми знаємо, що ми йдемо правильним шляхом, і це є і наш переможний шлях.
Також відзначили і педагогів, які підготували переможців конкурсу. Олександра Семенюк, Микола Вірковський. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Ми неодмінно переможемо у цій війні та відбудуємо нашу країну. Дякуємо і нашим захисникам, волонтерам та медикам, усім, хто у цю мить відбиває вогонь ворога, усім, хто у цю хвилину довозить ліки на передову та рятує життя бійців. А ми не втрачаємо віру у себе та перемогу України і продовжуємо донатити. З Днем Незалежності! Слава Україні!